Лайфхак, якщо ось такий газовий пальник є, інфрачервоний. І як хто знає, він інфрачервоний кольор, світло, воно гріє предмети. Щоб воно гріло як звичайний радіатор, я таку штуку придумав. Подібна штука продається в інтернеті, вона у нас стоїть 1000 гривень. А то два друшляка, один з сіткою, один звичайний. Кладемо зверху. І у нас нагрівається повітря. І за що цього відчуття, що набагато тепліше кімната становиться, ну, набагато швидше, ніж так. Вот. А ще звідси йде тепло на цей балон, і він і так замерзає. Якщо треба, щоб газ до кінця виходив з балону, то взагалі так краще.